Товаришу начальник управління, наряди задіяні в системі єдиної дислокації для забезпечення охорони громадського порядку в місті Івано-Франківську вишикувані, доповідає начальник управління громадської безпеки полковник міліції Кушнірик.
Здравствуйте, товариші! Вільно!
З ініціативи керівництва У М В С в області відбулося спільне чергування міліції та громадськості. На нього вийшли шістдесят п'ять піших і близько трьох десятків автомобільних патрулів, також кінологи зі службовими собаками. До складу патрулів долучилася місцева самооборона, представники громадських формувань. Перед початком інструктажу присутні вшанували пам'ять хвилиною мовчання тих, хто загинув на сході України. У кожного наряду свій чітко визначений маршрут. Обходять територію патрулювання, стежать, аби на вулицях міста було спокійно. Основне завдання міліції та громадськості – не допустити скоєння адміністративних та кримінальних правопорушень. Також виявляти торгові точки, які після десятої години вечора торгують спиртним, а також охороняти громадський порядок.
З п'ятнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року органи внутрішніх справ були переведені на посилений варіант несення служби, що дало можливість майже вдвічі знизити вуличну злочинність. Але враховуючи ті події, які відбулися на Сході, розстріли мирних мешканців в Маріуполі, сьогодні ми демонструємо, що ми оперативну обстановку контролюємо. Ми сьогодні в тісній взаємодії з громадськістю, з населенням. За дорученням міністра внутрішніх справ ми зобов'язані збільшити вдвічі патрулі на теренах Прикарпаття. Ну, для прикладу, ми на Івано-Франк-, в місті Івано-Франківськ збільшили кількість втричі.
Спільні патрулювання правоохоронців і громадськості допомагають підтримувати належний рівень правопорядку у місті. Керівництво обласної міліції вдячне громадським помічникам за співпрацю.